Ну, про спорт. Слухай, бувають е, договорняки в спорті у вас? В М М А, чи, е, наприклад, у тебе було таке?
Та може десь у когось, але у мене ніколи такого не було.
Ну, ти чула про таке взагалі?
Ну, у нас такого таке не, ну, не происходить. Не дай Боже.
Мені, мені дуже цікаво все, коли е, це бої оч- е, взглядів чи як поглядів, так є?
Не дай Боже. Ну, це вже в професіоналах проводять бої поглядів.
У вас такого нема.
Для шоу можуть проводити, е, да, ці от погляди.
Вони там. Так от, я не, от для, от які є елементи шоу в вашому е, е, такому аматорському М М А? Вас щось просять, наприклад, затягнути бій, чи щось показати більше, чи ні? Де суто все по балам.
Ну, це може, може бути, коли є контракт, є ліга, професіонали, там, можливо, якісь домовленості, але ми ще поки не там.
Так.
Тому ми тільки бачимо картинку збоку, як це виглядає.
Ну,
А в самій середині це вже треба тих спитати в професіоналів. Це не клоунада, це е, спортсмени готуються, кров, пот, залиш, піт залишають в залі. Ну, це не шоу.
як ти себе налаштовуєш на бій?
Ні, це не шоу.
Є щось таке, так, наприклад, є щось таке, що тебе треба збуджувати чимось там, наприклад.
Як налаштовую?
Ну, хтось нашатирем, хтось там пощочини дає, можливо, я не знаю.
Ну, є у кожного по-різному, так.
У тебе як?
У мене е, головне хороша підготовка.
Береш фотографію Путіна?
Якщо ти, як, <laughs> якщо ти готуєшся, м, тренуєшся, ти впевненіше себе почуваєш е, до поєдинку і в поєдинку. А мандраж і переживання то у всіх є.